На ювілейний 10-й саміт Тримор'я, що тривав у Варшаві 28-29 квітня, приїжджали світові лідери, президенти, міністри та бізнесмени. Серед учасників була і Світлана Тихановська. Після офіційних заходів головна білоруська опозиціонерка була гостею телеканалу «Белсат», де наголосила на важливості ініціативи для України та Білорусі.
Гэта ініцыятыва, ёй не першы год, яна ўзнікла ўжо даўно, каб больш эканамічна супрацоўнічаць і дапамагаць аднаму вось гэтым краінам гэтага альянсу. І такія альянсы, яны вельмі добрыя. І гэта не значыць, што гэтыя альянсы супраць кагосьці. Так, гэта альянсы, каб быць карыснымі адно аднаму. Я думаю, што і Беларусь, Украіна павінны там будучыні стаць у тым ліку часткай і гэтага альянсу.
Говорили про Україну і з Україною. Про це напередодні було на саміті Тримор'я, який закінчився у Варшаві. Одна з ключових тем – безпека у регіоні. Більше про підсумки форуму розкаже Наталка Волосацька.
Ініціатива трьох морів з економічної та інфраструктурної стала ще й безпековою. Цьогоріч на саміті багато говорили про безпеку і не лише енергетичну, а й про мілітарну. І це цілком очікувано, адже 5 країн-членів ініціативи трьох морів мають кордон з Україною, яка стала жертвою російської агресії.
Щораз більше у рамках нашої ініціативи ми акцентуємо на безпеці, яку ми трактуємо як розвиток інфраструктури подвійного призначення, поліпшення умов військової мобільності, кібербезпеки і охорони критичної інфраструктури.
Президент Литви на форумі Триморя заявив, що наступного року його країна суттєво збільшить до понад 5% від ВВП видатки на оборону. Це навіть більше, ніж зараз витрачає Польща. Нині видатки Литви на оборону становлять близько 3% від ВВП.
Починаючи з наступного року, Литва витрачатиме на оборону понад 5% ВВП. Разом із більшістю країн Тримор'я, які представляють східний фланг НАТО, ми очікуємо на значне зростання витрат на оборону.
Учасники Триморя говорили про підтримку України і у спільній декларації вкотре засудили російську агресію. Також висловили очікування, що війна закінчиться справедливим і тривалим миром, який гарантуватиме безпеку та можливість розвитку Східній та Центральній Європі. Президент України Володимир Зеленський долучився до саміту онлайн. У короткому виступі він теж говорив про безпеку. Зокрема, попереджав присутніх на форумі європейських лідерів про нові ймовірні загрози з боку Кремля.
Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія там щось готує, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Україна, Литва, Польща.
Не дай Боже, але ми всі маємо бути готовими.
Також Зеленський наголосив на необхідності далі тиснути на Росію, щоб Путін залишився без винагород, без жодного клаптика української землі. Хоч президентство Анджея Дуди цьогоріч добігає кінця, а саме він був одним із засновників ініціативи Триморя, вона і надалі існуватиме, запевнив президент Польщі. Наступного року 11-й саміт має відбутися у Хорватії. Наталка Волосацька, Войцех Козловський, SLAWA TV.
Отже, ініціатива Тримор'я розвивається, набуває нових сенсів і нових значень. І, власне, Марек, розкажи, будь ласка, ти як вважаєш, чи ця ініціатива не стане конкурентом Європейському Союзу?
Дивіться, були такі колись побоювання в західних лідерів, тобто в Західній Європі було, особливо в Німеччині, во Франції, але від якогось часу Тримор'я є таким організмом досить типовим для тої частини Європи, бо вже колись була концепція створити пояс вздовж кордонів з Росією, який буде противагу для неї. І, звісно, не завжди Лондон чи Париж будуть зацікавлені в тому, що відбувається, я не знаю, в Братиславі або в Загребі, в Хорватії. А ми саме маємо такий пояс створити, і тут вже видно певні результати. Між Литвою і Польщею, наприклад, є енергетичний мост, є побудова доріг, є логістика, є багато чого. І, до речі, Євросоюз за якийсь час теж зміриться з тим, що буде мусив або частково співфінансувати, або принаймні бачити як допоміжну таку програму внутрі Євросоюзу тих країн, які на півдні, на півночі і, звісно, від півночі до півдня на сході Європи.
Важлива регіональна ініціатива не лише про безпеку, але і про логістику, і про розвиток.